Ціна однієї акції компанії зросла на 10% від початкової і тепер становить 990 гривень. Знайти початкову ціну однієї акції у гривнях. І ось наведені числа, одне з яких є початковою ціною однієї акції. І якщо вміти знаходити швидко 10% від числа, то відповідь легко побачити. Це буде відповідь А. А чому так? Давайте розберемося. Отже, якщо вважати, що 900 гривень є початковою ціною, то 10% від 900 гривень буде 90 гривень. Отже, 90 гривень – це 10% від 900. І отже, якщо ціна збільшилася на цю суму, то нова ціна 990 гривень, так як в нас і заявлено. Отже, це коли усно робити. А якщо не вміти так робити, то можна робити іншим способом, думати собі так, що нехай Х – це початкова ціна акції і це 100% ціна. Далі нова ціна – це вже 990 гривень, і вона вже збільшена на 10%, тобто 110% становить. Ну, а тепер можна відразу вважати, що, ну, прикинути собі, що це може бути така пропорція, і знаходити х. Х дорівнює риска дробу. У знаменнику завжди те число, яке з х на одній лінії навхрест, тобто буде 110, а уверху 990 помножених на 100. І 110 і 990 гарненько скорочуються, залишається 9 помножених на 100, буде тих самих 900 гривень. Ось такі способи.